Відмовитись від в'яленої риби, бо можна загинути через небезпечний токсин. Лікарі просять, але не всі чують. І маємо ще один випадок захворювання на ботулізм, цього разу на Сумщині. Там, на межі життя і смерті, зараз тридцятивосьмирічний фельдшер швидкої допомоги. Чоловікові стало зле після вживання в'яленої риби. Зараз він в реанімації. І разом з ним до інфекційного відділення потрапили ще четверо. Оксана Солодовник з лікарні.
Це була неділя. Компанія на природі святкувала трійцю. Із семи людей двоє медиків – фельдшер та інфекціоніст. В'ялену рибу їли усі, без остраху, бо ж готували її власноруч. За п'ять годин тридцятивосьмирічний фельдшер відчув перші ознаки отруєння. Далі почало двоїтися в очах, стало важко говорити й дихати. Медик відразу розпізнав симптоми ботулізму і помчав у лікарню.
Він сам приїхав свої, ну, своїм транспортом сюди.
Щохвилини стан чоловіка погіршувався і зрештою він перестав дихати.
Відбувався параліч м'язів, і вже ж крайня ступінь – це параліч дихальних м'язів. Це стан дійсно загрозливий для життя. Знаходився в палаті інтенсивної терапії під апаратом штучної вентиляції легень з блискавичним перебігом ботулізму.
З таким важким випадком, кажуть медики, мали справу уперше. Протидіяти хворобі було нічим.
Відсутність сироватки, зареєстрованої в Україні. В принципі, при госпіталізації хворих на підозру на ботулізм терміново повинні вводитися такі препарати, і введення термінове цих препаратів – це рятує життя пацієнту.
Одну ампулу сиворотки знайшли в дитячій лікарні Сум, ще дві родичі розшукали в Києві, одну в Росії. Цього вистачило, аби зупинити дію небезпечного токсину, але дорогоцінний час згаяли.
Мы не имеем права ее вводить, неофициальную сыворотку. Вот. Но по требованию пациента берем расписку какую-то и вводим. Как бы было, если бы ее не ввести? Ну, во-первых, я не знаю, как сейчас будет, хотя ее и ввели. Потому что больной, конечно, тяжелейший, надежда только на его крепкий организм.
Хворий уже вийшов із коми і його перевезли до обласної інфекційної лікарні. Четверо друзів, що разом із ним їли в'ялену рибу, теж у стаціонарі, але у них поки що жодних проявів ботулізму. Вони зізналися лікарям, що з усієї компанії фельдшер єдиний, хто не вживав спиртного, бо був за кермом.
Раньше об этом было не принято говорить, но действительно параллельное употребление алкоголя – антидот ботулотоксина.
Такі співпадіння, зізнається очільник обласної інфекційки, вже були в його медичній практиці. Та лікар відразу застерігає – від ботулізму рятує не алкоголь, а сиворотка й передусім обережність. Ну якщо вже хтось ніяк не може жити без в'яленої риби, то медики радять хоча б звертати увагу на те, щоб вона була почищена, бо саме в нутрощах ботулістична паличка. А краще взагалі відмовитись від в'яленого та копченого продуктів, які не пройшли тривалої термічної обробки. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Сумщина, Т С Н, один плюс один.